Привіт, друзі! З вами канал Best Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про кращі зимові приманки на окуня, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк. Поїхали! Основним об'єктом зимової ловлі є окунь, як найпоширеніший вид хижака. Важко відшукати водойму, де б не було окуня. Тим більше, що окунь не припиняє харчування взимку. В цей період він володіє не менш активністю, ніж влітку, але знайти його не так просто. Він збирається в численні зграї і мігрує по водоймі в пошуках корму. Щоб виїзд на рибалку не розчарував, необхідно правильно підібрати приманку. Природно, що доводиться брати із собою кілька різних видів приманок, щоб визначитися з уподобанням смугастого хижака. Мало того, потрібно мати уловисті приманки, а не набір непотрібних засобів, від яких толку ніякого абсолютно. Тому є сенс зупинитися і розглянути основні, найбільш уловисті моделі приманок для лову окуня взимку. Блешні для зимової ловлі окуня. Ця проста, невигадлива приманка є основним знаряддям лову хижака, такого як окунь. На мормишку окунь ловиться практично всю зиму, що робить її універсальною принадою. Найголовніше, що рибалці не потрібно виробляти хитромудрих рухів. Для її подання і проводки досить легких, малоамплітудних рухів вудкою. При цьому окунь неодмінно прагне напасти на мормишку. Головне, щоб між певною кількістю підйомів або ривків було організовані паузи тривалістю від 1 до декілька секунд, в залежності від активності риби. Без таких пауз рибалка може виявитися нерезультативною. Практично всі покльовки відбуваються в момент паузи. Мормишка є основним видом приманки для багатьох любителів зимньої риболовлі, тому вони завжди присутні в рюкзаку рибалки поряд з такими приманками, як блешні або балансири. Блешні можуть виробитись в будь-якому, здавалося б, зовсім безнадійній ситуації. Серед безліч видів мормишок варто зупинитися на найбільш уловистих формах. Це визначено в результаті багаторічних спроб і помилок. Більшість рибалок віддають перевагу наступним типам мормишок. Бокоплав. З назви зрозуміло, що її призначення – це імітація личинка бокоплава. Оскільки бокоплав входить в раціон харчування окуня, то й ефективність приманки не слід сумніватися. Чортики. Можна зустріти кілька різновидів чортиків, які не менш уловисті. Класична принада має три гачка, тому вимагає певних навичок. Німфа. Досить уловиста блешня на окуня, має зміщений центр ваги, що дозволяє їй відхилитися в бік при падінні. Відрізняється чудовою грою, завжди привертає увагу окуня. Уралка. Це класична окунева мормишка, що імітує мормиша. Навіть для початківців рибалків, що не має певного досвіду, ця приманка принесе чимало радісних хвилин.
Гвоздик. Досить цікава принада, що дає результат вже на перших хвилинах риболовлі. Представляє з себе ланцюжок, до кінця якої закріплений трійничок. Котяче око. Безнасадочна мормишка здатна конкурувати з такими мормишками, як чортик або гвоздик. Часом працює краще за інших принад, в тому числі і названих вище. Банан. Цікава форма блешні, схожа на форму банана. Ця форма з'явилася зовсім недавно, не менш уловиста принада, що заслуговує на увагу, на те, що зняти своє місце поряд з перерахованими вищими приманками. Ці блешні обов'язково повинні бути у валізі рибака. Природно, що на цей повний список приманок типу мормишок, як застосовують рибалка для лову окуня з льоду, але це ті принади, якими рибалка завжди готовий віддати свою перевагу. Зимові блешні на окуня. Якщо окунь проявляє високу активність, то його можна ловити на такі приманки, як блешні. В основному це блешні для вертикального блесніння. Уловиста блешня при правильному подачі та приведенні здатна виловити мало не всю зграю, яка знаходиться в районі лунки. При цьому слід подбати про організацію паузу, інакше важко буде зловити хоч одну рибку. Слід зазначити цікавий факт: якщо протягом полягає в тому, що окунь атакує не блешню, а гачок або трійничок, це свідчить про те, що блешнею може цікавитись дуже маленький окунь. Часто гачок влізе в рот окуню, значить, можна чекати покльовку. Незважаючи на це, чим більше блешня, тим більше особини потрапляються. Для лову окуня підійдуть блешні розміром від 20 до 60 мм. При цьому слід пам'ятати, що на маленьку блешню частіше буде ловитися окунь, хоча й не великих розмірів. На велику блешню можуть попадатися великі особини, але покльовок буде в рази менше. В даному випадку право вибору залишається за рибалкою. Чи то він хоче отримати задоволення від кількості покльовок, чи він хоче порадіти кількома, але невеличкими екземплярами окунів. Найбільш уловистими зимовими блешнями вважаються тригранники, блешня, що має три межі, чотиригранка, схожа на тригранку, але має чотири грані. Завдяки цьому відрізняється своєю грою, що неодмінно привертає увагу окуня. Ластівський хвіст – це унікальна блешня, з яким унікальною є і унікальна гра. Гвоздик. Цікава конструкція цієї приманки дозволяє ловити окуня при нормального такого розміру. Ловля окуня на блешню взимку – це цікаве і захоплююче завдання. В основному до зимової риболовлі небайдужі завзяті рибалки, адже не всім хочеться мерзнути далеко від дому. Коли ж інші члени родини перебувають в теплі, блешня дозволяє використовувати різні види проводок. При цьому кожен рибалка виробляє свою техніку лову, перебуваючи в постійному пошуку. Як правило, подібний підхід завжди приносить бажані результати. Позитивні результати – це позитивні емоції, без яких не являється задоволення життєвості людини. Ну і, друзі, саме головне, на що люблять ловити наші риболови, це балансир. Балансир – це ще один вид уловистої приманки на окуня. Якісний балансир Здатний порадувати рибалку на багато радісних хвилин і масу задоволення від зимової риболовлі. Як правило, балансир імітує справжню рибку, що не може зупинити окуня, тим більше, якщо правильно підібрати розмір і забарвлення балансира. Крім окуня, балансир прекрасно ловить і іншу хижу рибу. Для ефективного лову окуня добре підходять балансири вагою від 4 до 6 грамів і довжиною від 3 до 4 мм. В арсеналах, точніше сантиметрів, в арсеналі рибалки має бути кілька приманок різного розміру і розміру розмальовано. Це необхідно для того, щоб з'ясувати, яка приманка на даному етапі найбільш цікавить смугастого хижака. Незважаючи на це, існують моделі, відмінно працюють при будь-яких умовах. Ось декілька з них. Це Lucky John Classic, колір 13H та 15H, Nils Master Jigger зелено-жовто-червоного кольору і сріблясто-блакитного відтінку, Rapala Jigging Rap, колір SSD, FP і так і GT, по-моєму, якщо я не помиляюся. Це приманки, які можуть розворушити навіть самого сонного окуня. Не дивлячись на високу вартість, вони повністю відпрацьовують витрачені кошти. Це якраз той випадок, коли економія недоречна. Більш точно про способи підбору воблерів можна подивитися в інтернеті. Якщо обзавестися набором подібних принад, то зимова риболовля завжди буде приносити вам задоволення. Досить визначитися з перспективним місцем, пробити лунку і опустити цю снасть туди. Ну і, друзі, зимова риболовля – це завжди море задоволення та затрати енергії, не дивлячись на невдалий результат. Адже ні на якого не секрет, що активність окуня багато в чому залежить від погодних умов. Тому не кожен виїзд на рибалку вдалий, але цей факт ніколи не зупиняє справжніх любителів зимової риболовлі. А якщо рибалка відбудеться, то радість не буде меж. Цей день може запам'ятатися на все життя. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал Best Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.